Может,
Накануне Лавров это назвал иностранной интервенцией.
он сказал, что только присутствие там, соответственно, не, и, и, представителей Европейского Союза как бы будет восприниматься как фактически...
И апеллировал к Стамбулу двадцать второго года.
Да.
Там про миротворцев не сказано было вообще ничего.
Вот такие обязательства.
Они затягивали нас. То есть они делали все, чтобы мы туда зашли.
В ближайшие месяцы, месяц-полтора, ВСУ смогут, ну, как он выразился, очистить от оккупации Харьковскую и Сумскую области.
Евросоюз сейчас это заградотряд, его основная цель, чтобы с поля боя не убегали бойцы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це наш свіжий випуск антипропаганди. Щоб ви знали, які наративи та темники зараз розповсюджують проти нас вороги, як вони дико бояться, коаліція охочих, бажання, в принципі, нам допомагати і нерішучість Дональда Трампа вийти із переговорного процесу, ну і, зокрема, допомоги Україні у тому числі. Росіяни бісяться, намагаються все зіпсувати і зробити так, щоб ми лишилися сам на сам у цій війні. Але, звісно ж, в них нічого не вийде. Не вийде, бо працюємо ми, не вийде, бо ви нам завжди допомагаєте в розповсюдженні всієї важливої інформації. Тож знову і знову я вас закликаю, не забувайте ставити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І давайте нарешті до кінця вже дозбираємо нашу підтримку і нашу допомогу тридцять сьомій окремій механізованій бригаді морської піхоти, для яких ми збираємо сто десять тисяч гривень на відновлення, ремонт транспорту. Вже понад шістдесят, понад половину зібрано, але, звісно, для того, аби завершити тотально цей збір, треба, щоб долучився кожен із наших глядачів. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску, донатьте, дивіться і отримайте задоволення. Дві найголовніші теми цього тижня – це зустріч Зеленського і Путіна, якої не буде, і гарантії безпеки, які обговорювати зарано. Але всі чомусь взялися саме за останнє питання, це які мають бути гарантії безпеки для України, щоб війна не відновилась і щоб ми були спокійні. Звісно, ми б очікували і хотіли американські війська, європейські війська в нас, <laughs> але вони не надто хочуть. Замість цього росіяни намагаються підсунути в буквальному сенсі лайно, розповідаючи про те, що які гарантії безпеки без Росії. Тут ще днями і Китай сказав, що вони готові вести свої миротворчі війська. Не вистачає нам тільки північних корейців, іранців і білорусів. Тоді компашка буде повною. Але зачекайте, якщо в Росії реально обговорюють гарантії безпеки, невже вони реально вірять в кінець ес ве о?
Создание гарантий безопасности — это уже речь про конкретные инструменты. Подобного рода инструменты, они предполагают, ну, немножечко другого содержания документа, обязательства.
Ну, если хотите, как договор, который действовал накануне начала Второй мировой войны между Великобританией и Польшей. В случае нападения на Польшу, соответственно, Британия вступает в войну. Вот такие обязательства. То есть вот они готовы подписываться под чем-то подобным или нет? Вот у, у меня на самом деле вопрос. А, потому что притворяться и делать вид, что а, история современной Европы началась там вчера или в две тысячи двадцать втором году, или в две тысячи четырнадцатом, это, в общем, немножечко не так.
Все ж таки не перевелись пропагандисти на Російській Федерації. Цими днями, по-перше, воєнний злочинець Путін нагадав росіянам, ну раптом хтось забув, що, звісно ж, Росія не розв'язувала війну і не нападала на Україну. Звісно ж, це все зробили європейці, які, увага, танками і авіацією заходили і просто душили мешканців Донбасу. Господи, це паралельна реальність, в якій ніхто ніколи його не зупинить і не перепитає. Там не буде такого брифінгу, як це буває у Дональда Трампа чи колись бувало у президента Зеленського. Там всі будуть сидіти і говорити, да, да, так і було. І ніхто не пригадає двадцять другий рік і ведення військ. Але окей, не він один на болотах відповідає за пропаганду. Он є й інший експерт, який стверджує, що Євросоюз – це такий собі заградотряд для України, де завдання Європейського Союзу, аби, виявляється, із поля бою не втікали бійці Збройних сил України. Зачекайте, що значить не втікали? Ви ж розповідаєте про мільйонні втрати. Ви останні три роки повномасштабної війни розповідаєте про те, що фронт сиплеться. А виявляється, Європейський Союз своїми молитвами, грошима і впливом може на це повпливати. Європейський Союз, виявляється, це ще й певний ціпок, поводок, господи, як вони тільки не називають, і для президента Зеленського. Тобто в нас контрольований президент. Серйозно? Так накажіть йому. Накажіть йому здати Донбас. Накажіть йому просто здатися, піти на вибори, на що завгодно. Давайте протестуємо, наскільки він контрольована персона. Але і в цьому, звісно ж, ну хто їм насправді в цій студії це запропонує?
Я считаю, что Евросоюз сейчас это заградотряд, и его основная цель, чтобы с поля боя не убегали бойцы. Заградотряд для Украины.
Мгм, мгм.
И как заградотряд, это не по старинке, что идут какие-то э, абсолютно преданные этой мысли люди, у которых просто пистолет, автомат, нет. Это целая система инструментария, в котором существует и короткий поводок для Зеленского, и финансирование, и постоянные разговоры, зомбирование населения, выделенные средства для того, чтобы продолжать процесс э, углубленного принятия вот этого нарратива. Европа — заградотряд. Точка.
Мгм, мгм.
Теперь смотрим этот заградотряд, ну, по функционалу. Я, я не вижу, что Европа э, как бы м- Должна больше, чем украинцы, печься о территории Украины, например. Но это глупо. Должна больше, чем Украина, печься еще о чем-то на Украине. Это не член Евросоюза. Соответственно, все, что Европа говорит, что там вот, э, я в восторге, когда там произносят слово «Россия должна» или «Путин должен», это нарративы, которые постоянно звучат.
Мгм, мгм.
Должен, должен. Соответственно, осмысление сразу приходит какое? Тогда это разговор Европы все-таки с Россией, а Украина находится впереди, а сзади заградотряд.
От я не знаю, скільки росіяни самі себе будуть в своє ж лайно макати. Ну, в тому сенсі, що вони живуть в лайні, і їм це звично, але тим не менше. Вони постійно в усьому бачать обман і кожне слово перекручують. Ну, наприклад, є усталена ідея, що Мінський процес – це був процес для того, аби виграти час для України, затягнути його для Росії і не дати Росії здійснити бажане. Чи можна це під якимось соусом подати, що обдурили Росію? Ну, певно, так. Бо розуміли, що Росія – агресор, яка хоче окупувати, яка хоче зробити ще більше біди для України. Тож цей процес відтерміновували. Але росіяни тепер кажуть, ні, ну як, как можна довіряти європейцям, вони же все время нас кидають. А й справді. От дивніться Меркель, що ж вона в чотирнадцятому році не дала повністю захопити Україну. Далі був Мінський, далі після Мінського процесу в двадцять другому році був Стамбул, де, як ви розумієте, ми теж не хотіли їхати, але в нас було повномасштабне вторгнення. Здавати Україну там ніхто не збирався, але потягнути час було б непогано. Тому, звісно, ми цим скористалися. І тепер росіяни кажуть про гарантії безпеки так, наче в тому, що буде прописано для нас, мають враховуватись їхні інтереси. Я дико перепрошую. А ядерне озброєння – це не гарантії безпеки? Давайте поміняємо. Давайте. Ви нам хоча б все те, що ми вам віддавали, а вам хай надають будь-які гарантії безпеки, що будуть вас захищати, якщо Україна нападе, як ви постійно це розповідаєте. Ми заберемо буквально декілька десятків чи сотень боєголовок і будемо спокійно собі спати, нам цих гарантій безпеки більш ніж вистачить. А ви можете запрошувати Британію, Францію, Китай, кого завгодно. Наші питання будуть закриті.
Что он выступает за надежные коллективные гарантии безопасности Украины с участием таких стран, как Китай, США, Великобритания и Франция. Двумя годами ранее. У меня большие абзацы, но я коротко. восьмое двенадцатое двадцать второго года. Германия. Меркель заявляет, что нас обманули. двадцать пятого марта двадцать третьего года. Олланд говорит, что да, мы Россию обманули, никаких Минских соглашений не было, это был камуфляж, да и пошли вы подальше. Великобритания двадцать седьмого января двадцать третьего года. Джонсон посмеивается, издевается и говорит, да-да, мы обманули, да еще как, и еще обманем.
Ладно, Украина двадцать седьмого ноль первого, год спустя после начала СВО, двадцать третий год, рассказывает в деталях Данилов, как они готовились, как готовились к обману, как затягивали Россию на территорию Украины. Мы, кстати, об этом вообще никогда не говорим, что они затягивали нас. То есть они делали все, чтобы мы туда зашли. Ну да ладно. И последнее. США. Вот отдельное прям заявление, я у Блинкена это нашел. Он рассказывает о том, как они выводили с-, просто спешно войска с Афганистана для того, чтобы из Афганистана, для того, чтобы подготовиться к милитаризации Украины и началу конфликта с Россией. И вот прошло два года, и мы официально говорим, все, все изменилось, эти страны больше не врут, никто нас никуда затягивать не будет, будет все честно. Вот они нам говорят, и это уже не то же самое, что говорили в ходе минских переговоров.
Давайте ще раз. Гарантії безпеки обговорюються як останній пункт будь-яких умов. Ну, в тому сенсі, що після завершення війни розпочинають дію свої гарантії безпеки. З заходом чи не заходом іноземних військ, з використанням чи невикористанням іноземної авіації і не тільки. Ладно, в нас це обговорюється питання нашого майбутнього. Це те, що нам просто зараз на гарячому треба брати наших західних партнерів і на слові ловити, щоб вони потім не сказали, що такого ніколи не було. Чому росіяни в це писалися? Чому росіяни, які в принципі завжди говорили, що ніяких натівських військ, нікого взагалі біля України не має бути, вони раптом почали теж це обговорювати. Мовляв, підкреслювалося безліч разів, що мають бути не тільки європейські країни, а й не європейські. Серйозно. Покажіть нам когось із бажаючих, окрім Китаю. Про яку кількість йде мова, що вони будуть робити, яка ідея, якщо в принципі ми не можемо домовитись щодо припинення вогню, яка лінія розмежування, де вони знаходяться, по той чи цей бік Донбасу? Вони знаходяться в Сумській області теж, чи все ж таки російські війська звідти звалюють? Здається, що і цей процес, втручаючись в нього, росіяни просто намагаються всіх заговорити, зруйнувати єдину напівробочу модель, яка зараз обговорюється, і зробити так, щоб будь-які гарантії безпеки для нас стали неможливими.
Мы трижды за последние три дня официально дали отказ.
Да, но при этом следует отметить, что и Лавров, и президент Российской Федерации отдельно подчеркивал, что возможно смешанный формат, в котором могут присутствовать представители Европейского Союза, отдельные, например, соответственно, в качестве гарантов безопасности, но смешанные с неевропейскими партнерами. То есть как бы такая схема обсуждалась.
Но речь шла про гарантии безопасности, но не про так называемых миротворцев на территории Украины.
Но напоминаю, что изначальная схема предполагала, что там может быть...
Накануне Лавров это назвал иностранной интервенцией.
Он сказал, что только присутствие там, соответственно, не, и, и, представителей Европейского Союза как бы будет восприниматься как фактически...
И апеллировал к Стамбулу двадцать второго года.
Да.
Там про миротворцев не сказано было вообще ничего.
Там, напоминаю, когда Стамбул обсуждался, и после этого еще как бы весной обсуждался, там позиция существовала в том, что могут быть привлечены какие-то третьи страны.
Переговоры шли с несколькими странами, мы знаем. Ну и, собственно говоря, они потом как бы все попадали, как бы их, э, это все проговаривалось, в том числе официально.
Зеленский отказался от китайцев, мы знаем.
Вот. Ну, китайцы очень тяжело для Трампа, будем честны уж так совсем по прямой, потому что, как бы, соответственно, как бы, несмотря на то, что там Трамп собирается там с Китаем мириться ближе к концу года, к октябрю, судя по всему, когда он, может быть, и э, осуществит визит в Китай, тем не менее, как бы на данном этапе, пока они там торговую сделку свою делают, как бы это большая проблема с точки зрения избираемости Трампа на следующих выборах, а я напоминаю, что у него промежутки.
А кто не проблема?
А, вот на самом деле Бразилия изначально обсуждалась, но потом проблема там возникла, что Трамп сейчас очень плохие отношения с Бразилией, естественно. ЮАР тоже отъехал следом, вот с Индией тоже как бы не сложилось, как мы все дружно понимаем.
Венесуэла?
Венесуэла сейчас, <laughs> Венесуэла сейчас вообще жесть, потому что туда, соответственно, Трамп отправил боевые корабли бороться с картелем. Мадуро объявил мобилизацию всеобщую фактически вот сейчас, сегодня конкретно. Поэтому вот так себе идея.
Пытаются собрать четыре миллиона солдат.
Вот.
Знаєте, здається, після цієї війни я можу сказати одностайно, що я бачила і чула абсолютно все. От в мені, наприклад, ані краплі шовінізму. Але коли мова йде про росіян чи тих, хто разом із росіянами, то тут вже сорі. Коли кадирівець говорить про те, що Херсон і Запоріжжя – це їхня батьківщина, в мене коріння ще більше темніє. Я намагаюсь пригадати, в який момент чеченці тут проживали, оселялися, в який момент вони доглядали ці землі, сіяли тут хліб і не тільки, воювали. Але зрештою, про що йде мова, якщо ми згадуємо про російських пропагандистів? Річ в тім, що президент Зеленський сказав, що дуже сподівається, що десь за півтора місяці ми зможемо вигнати росіян із Сумської і Харківської областей. Зрештою, там не такий сильний прорив, не таку велику кількість територій вони захопили, як би могли і як ми боялись, тому а чом би ні. От у Скабєєвої той, хто ніколи не воює, а кадирівці, як ви знаєте, Ахмат Чай, вони тільки в окопах сидять ближче до московської якої-небудь чайхани, розповідає про те, що це неможливо. І якщо вони захочуть, то отак Херсон і Запоріжжя стане навіть буферною зоною. Здається, цей Ахмат Чай просто забув, як вони розминулися минулого року із Збройними силами України в районі Курської області. Як би так не склалося, що, втікаючи із Сумської області, Збройні сили України не змусили Збройні сили Російської Федерації ще й затягнути нас знову до Курщини.
Заявлением самого украинского президента Зеленского он сообщил, что в ближайшие месяцы, месяц-полтора, ВСУ смогут, ну, как он выразился, очистить от оккупации Харьковскую и Сумскую области полностью, и есть якобы предпосылки. Какие?
Ну, он отдаст Херсон и Запорожье, мы тихо, культурно скажем, ну, сидите здесь, вот буферная зона, за нее не заступайте. Я не знаю, может, он на это рассчитывает, но он не понимает, что мы не на рынке находимся, это все наша земля. Поэтому если он вот на такие расклады рассчитывает, это крайне глупые заявления, которые ему ничего не помогут. Мы не имеем в виду четыре территории, мы имеем в виду всю общую нашу историческую э, родину. Поэтому он зря вот э, пытается какие-то торги. У него нету э, даже оснований торговать. Я не знаю, что ему там внушают в Европе или кому он ходит, э, каким гадалкам, но он несет какую-то чушь. Это вот э, заявление полтора месяца, но нам не тяжело будет сохранить его заявление. Через полтора месяца спросить, что ты имел в виду. Он скажет, да вот я просто хотел еще несколько населенных пунктов сдать. Поэтому ну, это его заявления, которые всегда, вот я не знаю, их даже пересматривать неинтересно. Это как в КВН у него было, что он в Россию просился. Сегодня он там против России выступает. На выборах он шел с русской речью, сегодня он пытается где-то против нее идти. Поэтому это человек, который, не знаю, сам себе противоречит. И его слова, да вообще, я думаю, даже цены не имеют. Поэтому просто единственное, что мы должны брать в расчет, что он дает команды э, людям, которые погибают. Поэтому тут, тут надо просто не, не видеть в нем чисто клоуна, а видеть просто мертвого политика, который отправляет людей на геноцид свой.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте задонатити в підтримку тридцять сьомої окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо всього сто десять тисяч на відновлення автотранспорту і без вас, без вашої допомоги нам не обійтися. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!